Вітаю, друзі! Сьогодні теж про діагностику за допомогою мотортестера. Ми використовуємо мотортестер мтпро. І в нас автомобіль Ліфан Х60. І жалоба клієнта у тому, що на газу працює дуже плохо, на бензині трішки лучше, але теж є проблеми. Що ми робимо? Ми беремо наш мотортестер. Так, ну, дивимось помилки. Помилок у нас тільки одна, це пропуски запалювання. Підключаємо мотортестер, там дуже просто, датчик колінчастого валу в доступі. Ми бачимо ось цей сигнал, це датчик колінчастого валу. Це ми вимкнемо. І цепляємось до першого циліндра, щоб ми бачили, де він є на нашій схемі, на осцилограмі. І робимо от таку штуку. Давайте з нуля. Зробимо аналіз. Значить, перше, що ми бачимо, це в нас працює машина на бензині. Ну, більш-менш працює. Тільки ми вмикаємо газ, газове обладнання, ми бачимо, що один циліндр в нас випадає. Ось у нас статистика. Ми бачимо, що ця форсунка, це у нас номер 3 зелений, вона випадає. Я що роблю? Я на форсунці, вони зверху в доступі, перекидую місцями шлангочки другого і третього, перекидую роз'єми другого і третього, заводжу, і в мене проблема переходить на другий циліндр. Я це не знімав, повірте мені на слово. Тобто ми розуміємо, що у нас проблема з форсункою третього циліндра. Я повернув усе на місця, і третій циліндр у нас працює погано. Але є ще проблема на бензині. Так, ми знімаємо ще такий тест, робимо. Це у нас датчик колінчастого валу, і ми ще дивимося, що в нас у впускному колекторі, яке в нас розрідження. Це на моторі, який працює. І ми робимо ось такий тест. І він в нас показує, що у нас є розброс по клапанам, по компресії. Невеликий. Невеликий. Але є. Тобто там мотор це тойотовський, <clears throat> тобто там клапана потрібно регулювати. Є можливість їх відрегулювати, там не гідрокомпенсатори. Так, далі. Що ми далі робимо?
Щоб подивитися, наскільки все погано або плохо, я запускаю тест, роблю датчиком розрідження на прокрутки стартером. Тобто машина, ви бачите, зараз не заведена. І взагалі я не бачу, щоб були якісь великі проблеми. Тобто є в нас, давайте ми додамо, є в нас декілька циліндрів, які, ви бачите, вилазять. Тобто це пульсація, поршень йде донизу, клапан перед тим, як закритися, поршень висмактує з впускного колектора повітря, і клапан закривається. Усі всплески, вони повинні бути однакові. Якщо якийсь циліндр працює плохо, або там щось не відрегульовано, то ми побачимо різнобій невеликий по клапанах. Ну, ось ми це і бачимо. Ми бачимо, що ось оцей клапан хорошо попрацював. Ну, наприклад, це перший. Другий, третій, четвертий, нумерація зараз з голови, відстають. Цей знову добрий, другий, третій, четвертий відстають. Цей знову гарний. То ми бачимо, що є небольший такий розброс, що ми бачили на тесті DX. Ось. Тому, так, клапана потрібно регулювати, але не сказати, що це проблема. Є трішечки ось тут проблемка. Ось цей шум, він незрозумілий, звідки він береться, але він є на усіх клапанах. Мабуть, мені, як то кажеться, що це нагар на впускних клапанах. І далі що ми ще робимо? Що ми ще робимо? Ми робимо CSS, відкрити CSS. Я ось не пам'ятаю, я зберігав чи ні. Так. Мабуть, перший не зберіг. Мабуть, ні. Якщо виконувати цей тест повністю, то ось тут наприкінці ми будемо глушити машину і дивитися на останню частину графіка. І він нам видасть відносну компресію. Тобто там по відносній компресії питань взагалі не було. Тобто сказати, що там якийсь циліндр випав, ні. Тобто, що ми перевіряємо? Ми перевірили рівномірність праці, ми розуміємо, що є у нас один циліндр на газу плохо працює, погано працює. І ми бачимо, що в нас на бензині теж є, ну, воно чутно, на бензині є отакі маленькі, маленькі провали. На газу, давайте я відкрою, де у нас там газ був.
На газу. Ось на бензині перегазовка, бачите, там вона, ну, трішечки, трішечки не допрацьовує. А ось що у нас твориться на газу, коїться на газу. У нас є провали по усіх циліндрах. Газ до запалення, до свічок або до катушок, він пред'являє більш запросів. Тобто, якщо на запалення в нас слабеньке, то на газу воно дуже-дуже сильно буде його видно. Тому я достаю свічки з циліндру і дивлюсь на свічки. Клієнт казав, що така є річ, що він свічки замінив, машина деякий час поїхала непогано, а потім вона теж стала робити плохо. І він вже катушки навіть поміняв. Думав, що може то катушки ще. Питання в чому? Питання в тому, що новенькі свічки, це у нас Denso TT, виявилися підробкою. Тобто я поставив їх на стенд, ну я не знімав нічого на відео. Поставив на стенд, вони стріляють. Він достав інший комплект, каже, у мене ще є такі ж самі Denso TT, їх теж замінив, теж стріляють, тобто свічки потрібно міняти. Тобто, поки машина не розкрутиться, не дасть він їй великих обертів, вона не їде. Ось вам і вся проблема. Тобто, в нас перша проблема, що ми можемо за допомогою мотортестера чітко побачити, це випадає, ось тут ми включаємо газ, випадає в нас третя форсунка, тут потрібно ремонтувати або міняти газові форсунки. Друга проблема — це в нас клапана. І третя проблема — це в нас свічки запалення. Тобто за допомогою мотортестера ми можемо виконати багато перевірок, не розбираючи мотора, не роблячи зайвої праці. Мотортестер — це гарна річ. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк. Якщо не сподобалось, ставимо дизлайк. Усім гарного дня, усім мирного неба. Слава Україні!